Лазерна зброя вже в українській армії. Росіяни цілодобово запускають по Україні десятки безпілотників камікадзе. Під час однієї атаки взагалі було використано 180 шахедів для ударів по наших областях. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про лазерний тризуб – зброя майбутнього.
Це велика кількість енергії, яка спрямовується в одну точку. Тобто, в принципі, лазерна зброя сприймається нам після там зоряних війн як якесь там щось з огляду фантастики. Але почнемо з того, що лазерна зброя розроблялася в світі з 50-х років, і тому, в принципі, про використання даної зброї мріяли дуже давно.
Збивають російські шахеди наші мобільні групи, зенітно-артилерійські, ракетні комплекси. І це може суттєво виснажувати саме ракетний запас України. Ми вже і так інтегруємо натівські ракети до наших ЗРК «Бук», які тепер працюють по російських крилатих ракетами «Сі Спарроу». Ця програма називається «Франкенсем».
Чому? Тому що насправді економічність використання. Зрозуміло, що виготовлення самої системи установки, воно дороговартісне, але в подальшому експлуатація набагато дешевша, ніж випускати ракети до Петріотів, які перехоплюють кинетично, наприклад, балістичні ракети.
Лазерний промінь тестується справді давно. Свою систему Dragonfire ще 10 років тому розробила Велика Британія. А в квітні цього року навіть йшли розмови про те, щоб направити її до України для роботи в реальних бойових умовах. Дальність ураження їхнього лазера до 2 кілометрів. Його встановлювали, до речі, на бойовий корабель. Система знищувала ціль на безекіпажному катері. Тепловий промінь просто плавив свою мішень.
Тут відбувається знищення за рахунок безпосереднього попадання по цілі. І, власне, в цьому була сама головна проблематика. Тобто розрахувати точку перетину повітряного об'єкту, який треба знищити, і самого луча. За рахунок сучасних обчислювальних технік, які зараз є в комп'ютері, це дозволяє виробляти, швидко прораховувати всі ці точки перетину.
В українського тризуба заявлено, що лазер може уражати літальні апарати на висоті до 2 кілометрів. Про це заявив командувач безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. І зараз тривають роботи над її посиленням та масштабуванням. Подібне озброєння успішно тестували і Сполучені Штати. До речі, британці збивали ними і безпілотники.
Тут ми кажемо не просто про лазер, який знищує як засіб ураження, а комплексна система, тобто виявлення і цілевказівки, тобто підтримка точної координати цілі для того, щоб її знищити. Я думаю, що перший етап буде використання проти дронів, безпосередньо проти тих же самих шахедів, проти герберів, потім цих імітаторів пародій. Додатково можна казати про використання проти розвідувальних дронів. І, безумовно, всі ми чекаємо для того, щоб можна було використовувати навіть проти кабів. І це цілком ймовірно, тому що за рахунок такої відстані, такої дальності і за рахунок виявлення, тут головна задача системи виявлення.
Враховуючи, що Україну масово атакують дронами камікадзе «Шахед», нагадаю, за одну атаку може бути і 180 одиниць, то лазерний промінь якраз може по них працювати. Шахеди не літають високо.